Дуже він заморений, но він не спить. Бачите, ушки насторожі. Прислухається. Набігався. Тут тепло коло печки. Прибіг погріться. Ну ладно. Так, хлопці, всім привіт, гостям та підписникам. Це сижу, думаю, дай побалакаю з вами. Мо кому цікаво, може, є однодумці на каналі. Пишіть в лічку, не стісняйтесь. Найдемо. Виявляється, да, до речі, одразу, поки не забудь, ось мій контакт. Кому треба, ну то й далі понятно буде. Виявляється, та ёлки-палки, все, не буде діла. Давай, давай. Та підожди, підожди. Та это дурака кусок. Молодий ще. Виявляється, не тільки дівчата друг поперед другом діамантами хваляться, а хлопці теж. Так ось спішу похвалитися. Заїжджав там до одного діятеля на прийомку. Кажу, почем, почем метал? А він з таким видом каже, ну з кучі по двадцять, а так і починає двадцять п'ять, тридцять, п'ятдесят, смотря що. Ну, звісно, що гривень за кілограм. Кажу, хорошо, а в нього так все по стелажах, по полочках розложено. Кажу, чуєш, ото блінчик лежить, підпирає стелаж під ножкою. Кажу, от мені такий треба. Кажу, давай по двадцять, он зараз я тобі железяку якусь принесу, мені просто блінчик треба такий якраз. Ну хорошо, каже, давай по двадцять. А я ж вже бачу, що там посадка на сімдесят шість зроблена на тому блінчику. Да. І ось тут все такое. Куски бумаги, куски солидола, ну ті консерви. Хто в теме, той поймет. Короче, поклали на веса, заважив він там три з половиною кілограми. Ну, якби вони оці дебіли, блядь, не покололи його, це б вообще був джекпот.
Це нульц. Ну, я ж кажу, він в солідолі. В солідолі, що там пише сто десять сто п'ятдесят гріт, чи грін, чи як воно. Той п'ятикутник совдеповський, знак качества. Ну, в общем, всі поняли, хлопці, що це таке, да? <coughs> В общем, ну це так. Похвалився. Звісно, що попробував, все нормально, все прет. Відео не о том. Це відео предполагалось для підписника. Микола його звать, з Києва. Замовив такий комплектик до дровокола. Ось показую, що в нього входить. Двигун від стиралки колекторний, регулятор обертів з крутілочкою з усім, ремінець ось такий. Сейчас видно, да? Ну, короче, шість це кількість клиньїв. П це полікліновий, ну що много там, много клиньїв. Профіль G, довжина триста сорок вісім міліметрів. Новий. Це в комплекті входить. Та чого воно не хоче фокусуватися? Так. Ну ладно. Все. Ремінець є. Ось такий вал в комплекті. <clears throat> Ноги до нього приварені вже. Достатньо тільки приварити до якогось столу. Ось такий клинчик сюди. Теж в комплекті. Морква діаметром шістдесят міліметрів, довжина приблизно до двохсот. Вал діаметром тридцять міліметрів. Різьба ліва, двохзахідна, чи як там вона правильно називається. Ось видно, два заходи, да? Ні, не видно. Видно, два заходи. Ліва двохзахідна, крок шістнадцять.
Зроблена така планшайба під маховик. Маховик Волга, Газель, УАЗ, неважливо. Маховик теж в комплекті. В общем, ціна всього цього девайса. Отак, маховик, двигун, регулятор, ремінець, вал. п'ять тисяч гривень. Кому треба, номер. Та що воно не хоче фокусуватися? Номер нуль шістдесят шість чотириста сімдесят один дев'ять двісті. Звати мене Андрій. Пишем, дзвоним, домовляємось. Вони <coughs> є ще в наявності. Є отакий потужний вал, зроблений під зіловський маховик. Ціна такого вала п'ять тисяч гривень. Якщо з маховиком, додайте ще ціну маховика. Тут морква сто міліметрів, довжина десь двісті шістдесят — двісті п'ятдесят. <coughs> Діаметр вала сорок три міліметри, підшипники сорок, ну двісті вісім. Все понятно. Шків і нарізано там ще на валу отакий профіль H і G. Ну, короче, під любий ремінець ставити і вперед. п'ять тисяч гривень. З маховиком ще ціну маховика. Є в производстві отакий вал. Теж морква, пилка, ну, диск ставиться. З однієї сторони можна ставити моркву, диск на два ножі. Звідси маховик і шків. Ціна такого буде окремо. Ну, кому треба, то, пожалуйста, за номером звертайтесь, домовимось. Так, до речі, дядько в мене, то Микола, Микола його звати, <clears throat> питався, який, яка потужність двигуна. Видно вам, да? чотириста п'ятдесят ватт. Так же ж, оце що, чотириста п'ятдесят чи чотириста двадцять? Не бачу без очок. Роздивитись. Так що, дядько Микола, не клопочіться, зараз це все. Це і маховик. Лягає в коробочок, перев'язується скотчем і завтра їде до вас. А, забув же ж. Чо ж, чо ж, блядь, ой, вибачте, чо ж тут скотч намотаний? Забув же ж показати. Так, щоб хоч током не вдарило. Берем цю. Ай, блядь.
Так. О, вже почав. Ну, на малих обертах він <coughs> слабо працює. Додаємо. Видно вам, да? Вже не видно, вже чуть по звуку. Все, зараз він зупиниться до мінімальних обертів. І ось на тих обертах мінімальних крутиться. Тобто зупинити його, ну, рукою неможливо, бо це плата тут з підтримкою мощності. Ну, це дядька один там робить. Кому треба, дам контакт. Ну, а з дядька мороженое. В общем, как-то так. Ще дивимось. Я кручу, воно додає, додає. Я виключаю. Ну, звісно, що воно поки зупиниться, зараз вибере накат, інерцію, чи як так казати. І все. На маленьких обертах. Ну, на таких обертах робити, звісно, що ніхто не буде. Трохи більше. Ну, тоді він вже уверенней працює. Ну, повірте, пробував плоскогубцями отак брати за той. Ні, не стає. В общем, все, підписуємось на канал, вибачте за грязні руки. Ще раз контакт. Мо кому моркви треба, вали. Звертайтесь, домовимось.